Вітаю вас, хлопці і дівчата. Дивіться, який запримітив нюанс по фотостоках. Мій брателла почав закида... е, створювати картинки штучного інтелекту з початку цього року, так. Перший місяць він генерував, і потім десь скільки то вже там, третій місяць, так, я вже правильно рахую, чи четвертий місяць він вже закидає. І ніби в нього небагато там виходить, буквально в нього в сумі всього вийшло, виходить щось там шістдесят сім доларів. І в місяць не так багато, як би хотілося. І в мене таке було враження, так, що Adobe е, займається так якби трошки е, стокерів-початківців, так, що він трошки їх так якби песимізує, так, така своєрідна дідовщина. Але потім я проаналізував, скільки в мене всього мій портфель і скільки в братели портфель. І в скільки разів приблизно в нього менше файлів в портфелі, приблизно в стільки разів в нього нижчий дохід, ніж в мене. І з цього я, скажімо так, в мене виходить таке, таке враження, що, що Adobe відноситься до всіх однаково. Чи ви плюс-мінус, плюс-мінус за інших рівних обставин, так, залежно від портфоліо, від тематики, від, від е, вашої активності на сток. Але якщо дві людини закидають, якщо дві людини е, ключують тими самими сервісами, то воно приблизно виходить те саме. Ну, умовно кажучи, давайте візьмемо такі абстрактні цифри. Якщо в одного, наприклад, портфоліо сто тисяч, в іншого портфоліо там десять тисяч, то прибли-, за інших рівних обставин, так, то приблизно м- людина, в якої портфоліо десять тисяч, буде заробляти в десять разів менше, ніж портфоліо, в якої сто тисяч. Повторюю ще раз, там є різні інші моменти, як ви описуєте, як ви, чи ви генеруєте, чи ви фото-, чи ви фотографуєте, так, чи м, тематики і багато інших нюансів. Але якщо все інше ріп порівняно, так, я йому просто показав як, методику, як я працюю, та, він просто фактично робить те, що я, та, і в нього виходить в енну кількість, в стільки менший дохід, так, наскільки менше в нього портфоліо від мене. Практично там не, не сильно відрізняється. Так що працюємо, все нормально. Другий нюанс, який я ще не випробував. Чому не випробував? Бо я нагенерував багато картинок і поки що обробляю те, що в мене нагенеровано. Але той, хто зараз тільки починає, так, може тим правилом скористатися, цією іде-, ідеєю скористатися. Ідея яка? Запис-, запитувати, то я тільки зараз до неї дійшов, що запитувати в тих чатів джі ті пі, що там, Gemini, Grok, ті всіх систем, так? Як їх просити? Пояснювати, що я такий-то, такий-то фотостокер, таким-то, таким-то займаюся, і просити його, дай мені, будь ласка, там п'ятдесят е, популярних або які набирають хід мікроніж. Отаке слово і говорите, мікроніж. Які будуть популярні, які будуть набирати популярність. Тому що, звичайно, можна і треба генерувати і на загальні запити, типу там здоров'я, транспорт, будівництво, навчання, туризм. Але з загальних тяжко пробитися, тому що дуже багато, велика конкуренція. А от мікроніші, та, там пробитися повинно бути, я так думаю, я особисто таким буду займатися, там буде легше. Ну і все. І третє, що я хотів ще собі записав сказати, дивіться, бачу, що люди вже панікують, і мені пишуть, що Adobe прикручує гайки, так, і там вводить ліміти на завантаження файлів. Дивіться, я вже це давно казав. Фактично від ролика до ролика я вже це говорю сто раз, що по чуть-чуть е, треба готувати запасні аеродроми, аеродроми, думати, що ми будемо робити далі. А мені що пишуть? А мені писали десь там, що дайте дідові таблетки, бо він несе е, діч. Та? І де тепер ті внучки, так, що там писали мені, що дайте дідові таблетки, що я щось не то говорю. Що може таке бути, ще, звичайно, ще протягне, але особливо з продажем ще картинок, що може таке бути, що гайки все більше і більше будуть підкручувати. А мені кажуть, дай таблетки. І, значить, готувати запасні аеродроми. Які запасні аеродроми, то я сказав, то я скажу, це YouTube канал, але це не обов'язково так, як я ото зараз сиджу, позорюся. Можна і від без свого лиця, особливо на англомовну аудиторію, американський YouTube. Ну, варіантів є багато, всякі навчальні відео, ви бачите, але це треба, треба знайти свою нішу, в чому у вас, скажімо так, до чого душа лежить, так, і що у вас буде получатися. Також можна фріланс. Бачу, люди там на Etsy, але я ще не розібрався, що воно у ці магазини, але треба буде хоча б подивитися, що воно, як воно. Також м- можна просто, оскільки е, всі картинки слабо ціняться, можна знімати звичайне фото-відео, так? Якщо мало даю за, за, закидати, але це вже буде якісне, справжнє фото-відео, так, реальні, реалістичні, створені людьми, зняті людьми. Я думаю, воно буде більший ефект мати. Прийдеться з часом переходити на таке. Або якщо картинки, е, ну, ліміт в, карти, в кількості файлів, то переходити з генерації картинки на картинок на генерацію відео. Отаке вийшло в мене невеличке відео. І ще дехто мене іноді пишуть: Павло, давай ще щось говори, крім стоків, бо ті стоки вже всі надоїли, давай щось таке не по тематиці, щось, щось розумне говори. Ну дивіться, хоч просто розумне, скажу розумне. Е, така порада, яку я колись років більше ніж двадцять років тому почав робити, потім років п'ять, напевно, робив, потім закинув на двадцять років і тепер знову про неї згадав. Дивіться, раджу завести паперовий щоденник. О, я собі вже купив, бачите, такий, вже теж в ньому також там записів, напевно, двадцять є. Купив вон в тому, як його, в, в А Т Б.
О, недорогий зошити. І паперовий щоденник, класна штука. Як, як я вже сказав тільки що, воно років двадцять тому, так, навіть більше я вів. І недавно я його почитав, подивився. Ну, було досить цікаво, свої думки, що там, як там, де що згадалося, якісь там такі нюанси, які би я вже давно забув, так. О, і все-таки це непогана річ, і дарма я закинув це робити. І тепер от я придбав, повторюю, поки я показую ще раз, придбав А Т Б, якийсь красивенький собі купив щоденник, і моя така скромна думка, скромна думка, без мудрування, я думаю, що ви не повинні пошкодувати. Якщо ви купите собі якийсь красивий той щоденничок і будете його вести. Ну, звичайно, кожен день я нічого там не записую, але час від часу, там раз в тиждень, раз в два тижні, якісь важливі чи знакові події, якщо стаються в житті, я собі записую. Це все неможливо в пам'яті пам'ятати, так, тримати. А так, воно буде корисно. Я повторюю ще раз, ви не повинні пошкодувати. От таке сьогодні невеличке відео на сім хвилин, так, десь плюс-мінус щось ще виріжу. Все, беріть собі до уваги, всього найкращого.